Доброго дня, любі друзі! Вас вітає компанія Delfin, кораблики для коропової ловлі. У даному відео розглянемо, як під'єднатися телефоном до кораблика. Увімкніть пульт та кораблик та дочекайтесь робочу кількість супутників. Далі на телефоні вимкніть мобільні дані. Перейдіть до розділу Wi-Fi. Під'єднайтесь до Wi-Fi під назвою Twin GPS. Пароль від 1 до 8. Дочекайтесь з'єднання телефона та кораблика. Далі зайдіть у браузер та відкрийте нову вкладку. Для входу на потрібну сторінку наберіть 192.168.4.1 та натисніть «Вхід». Має з'явитися головна сторінка. На головній сторінці відображено водойма, точка та координати точки. Якщо точка збережена, в меню відображаються її координати. Якщо точка не збережена, координати будуть відсутні. У даному меню можливо ввести потрібні координати точки вручну. Для цього виберіть точку у Google Maps та введіть її координати. Дотримуйтесь правильності вводу координат. Дві цифри, крапка, 6 цифр, кома, пропуск, дві цифри, крапка та знову 6 цифр. Після введення натисніть «Оновити координати». Дана точка з'явиться у меню як збережена точка. Перейдемо до меню налаштувань. Тут можна встановити швидкість виходу на точку та підходу до точки, максимальну швидкість автопілота, відсоток обмеження швидкості. Інші налаштування бажано не міняти. Для корабликів з вертушкою є функція налаштування обертів та функція вимкнення вертушки. Якщо кораблик почав погано шукати супутники, перейдіть до налаштування майстра та зробіть калібровку GPS-антени. Калібровку робіть згідно з інструкціями. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей, до побачення!